Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали сьогодні. Київ у вогні. О дванадцятій сорок три ночі екіпаж стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С піднявся з аеродрому Енгельс. Ціль – оперативний сектор Північний сектор. У перекладі удар по Києву. Командир екіпажу, підполковник, тридцять сім років, досвідчений пілот, син військового льотчика, випускник Академії Воронежі. До дві тисячі двадцять другого року жодного разу не брав участь у реальних бойових діях. Цього разу ракети Х сто один було запрограмовано на удар по енергетичній цілі у Дарницькому районі, але система наведення спрацювала з відхиленням. Ракета влучила у багатоповерхівку, пише, що уже чотирнадцять загиблих, одна з них пенсіонерка сімдесят два роки. Вона була матір'ю Павла і засуджувала війну та не спілкувалася із сином. Це була моя мати. Про трагедію пілот дізнався неофіційно від колишнього товариша по службі, що працює в аналітичному відділі Генштабу. Після атаки по Україні пілот самостійно вийшов з частини, залишивши зброю. Його тіло знайшли за містом у власній машині. На місці роздрукований знімок багатоповерхівки і записка. Записка, цитата: «Мамо, пробач, я не знав, я вірив, що нас використовують правильно, ми несемо наказ, а не зло. Але сьогодні я побачив фото, і я знаю, ти була вдома, дім, який я знищив. Я не можу більше жити з цим, я відчуваю той біль, що три роки відчувають мільйони. Коли чути свист, коли бачиш пил, коли немає ні дітей, ні сну, ні вибачень. Українці, вибачте, я не заслуговую пробачення, але я можу більше бути частиною цієї машини, пробач світе». Еф Ес Бе негайно закрила усі матеріали, родина заборонила на похорон із публічною участю, преса, технічна смерть пов'язана з порушенням особистої дисципліни. Втім, у телеграм-каналах з'являються скани записки. Анонімні військові підтверджують, це справжні документи. Він вдарив по армії сильніше, ніж будь-який дрон. Цей випадок не поодинокий. За останній рік кількість раптових відставок і нерозкритих смертей у ВКС Р Ф зросла втричі. Причина – емоційне виснаження, втрати рідних, сумніви в цілях війни. Підполковник став символом цього зламу, а коли ворог говорить правду, реакція України. Українські волонтерські ініціативи почали публікувати анонімні листи росіян, які відмовляються воювати. Серед них копії звернень пілотів, що цитують фразу Павла «Я відчув той біль». У мережі його смерті назвали ударом сумління, актом, який демонструє, що навіть найзапекліший воєнний механізм може тріснути зсередини. Цей випадок – це не військова поразка Росії, це моральна поразка. Людина, що тримала кермо однієї з найсмертоносніших машин війни, усвідомила, що її ракети летять, влучають не лише в міста, а у серце кожного, хто ще здатен відчувати. Нагадаємо, у ніч сімнадцяте червня росіяни застосували шахеди та ракети для обстрілу Києва. Дрони заходили на столицю з різних напрямків. Були повідомлення про пуск кинжалів з МіГ тридцять один К та загрозу балістики крилатих ракет. Працювали сили протиповітряної оборони. Відбій тривоги оголосили близько шостої ранку. Загроза для столиці тривала приблизно з двадцяти однієї години. Пошкодження є в різних районах. Загалом у двадцяти семи локаціях, розповіли у М В С. Там додали, що відомо про чотирнадцять убитих і понад п'ятдесят поранених. Кількість постраждалих в столиці збільшується. Наразі їх п'ятдесят п'ять. Понад сорок людей доставили до медзакладів міста, повідомив Кличко близько восьмої ранку. Одна людина, шістдесятидворічний громадянин США, помер у будинку, що поруч із місцем ударом, повідомив мер міста Віталій Кличко. Внаслідок масованої атаки ворога у столиці постраждали понад сорок людей, чотирнадцять загиблих, понад тридцять із них госпіталізували. Один чоловік, громадянин США, помер під час атаки. У Солом'янському районі зруйнований під'їзд житлового будинку. Там зараз працюють рятувальники, розбирають завали. Екстрені служби продовжують працювати на місцях і в кількох інших районах столиці, сказав він. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко сказав, що дані про жертви будуть уточнювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.